Жалобу кидаєш, и его блокируют, так как требуют предоплату. Прикол в том, що самі умні і терпеливі шахраї роблять трошки по-іншому. Вони ждуть, поки люди самі ексклюзивну машину захотять сказати: "Давайте я скину задаток". І тоді на законодавчому рівні все по-другому. Ти сам захотів, ти сам скинув, даже якщо це не існуюча машина. Да, можна до цього моменту докопатися, але ти сам захотів. Тебе ніхто не уговарював. Тому все, що я писав, він ні разу мене не склоняв к тому, щоб я скинув якийсь задаток. Ні разу. От коли б я йому написав: "А дайте карту, щоб ви удалили об'явлення", сразу б це і произошло. А по поводу OLX я подчеркну, то, що жалобу кидаєш, ти кидаєш жалобу. Я це сразу зробив. Що вони мені написали? В течение 48 годин будуть рассматривать. Що произошло? Він удалив сам об'явлення. А що ще третє произошло? Аккаунт його все равно остався, поэтому я не знаю, як це работает. І думаю, тільки соцмережі зможуть допомогти, щоб це просто ліквідувати максимально. Тобто, якщо вони існують, треба, щоб більше людей жалувались на один аккаунт, тоді що-то реально произойдет. А так будьте просто акуратні, слідкуйте за тим, що купуєте.